Обласне ортопедичне відділення почало працювати у листопаді 2008 року. За цей час кількість операцій, які проводяться в закладі, збільшилась із 50 у 2008 до 954 у 2012. За 9 місяців поточного року уже проведено 589 операцій, розповідають лікарі.
В середньому проліковується за рік близько 900, 950, 900, за останні 3 роки 970 хворих. Виконується більше 900 оперативних втручань різних. Із них, ну, наприклад, минулого року більше 230 ендопротезувань.
Зараз у відділенні функціонує 15 палат на 30 ліжок, в тому числі палата інтенсивної терапії, маніпуляційна, перев'язочна, дві операційні з трьома хірургічними столами. Але це ще не все, розповідають спеціалісти. Наступного року планується збільшити кількість палат інтенсивної терапії на 25 ліжок, в яких пацієнти зможуть перебувати до відновлення рухових функцій.
Одна людина може бути там 10 днів, іншій людині може 2 неділі, там може хтось трошки більше.
Самий коротший термін – це 2-3 дні. Наприклад, після артроскопічного втручання на другий-третій день ми вже виписують. І буває і 10 днів, і 2 тижні, залежно від стану хворого.
Сергій Васильєв, підполковник запасу, хворіє на двосторонній коксартроз і нещодавно переніс першу із двох запланованих операцій.
Надо менять два тазобедренных сустава. Вот один сейчас уже поменян. Надеемся, что месяцев через 6 поменяем второй. Вот. И тогда вернемся к полноценной жизни.
А от Олександр Шарлай одужує після другої операції та на 10-й день після оперативного втручання вже може самостійно пересуватись.
Після першої заміни правого штучного суглобу то велике полегшення, дуже велике полегшення. А після другої, я надіюсь, буде ще краще.
Ортопедична служба планує розвиватися у подальшому і розширювати реабілітаційні заходи, що включає підготовку кадрів та закупівлю нового обладнання.